Друзі, всім привіт! Я хочу подивитися Куп'янськ. Вже пару днів я хочу дивитися. Для себе я дивилася на перспективу, що там буде зі сторони Зе Ес У. Ось це, це для себе не. Можна легенько просто подивитися, <clears throat> але буде все добре. Хочу подивитися зараз на теперішній час Куп'янськ, Харківська область. Місто знищують. Важко хлопцям, важко. Е, ну, я поки не бачу окупації, не бачу. Е, буде якась допомога. Пита, пробують зберегти те, що є. Це хлопцям дуже важко, але по сонцю вдасться, вдасться. Поки я ще окупації не бачу. Щось до них новеньке приїде, якась нова техніка. Ось сильно будуть знищувати місто. Ну, найближчий час перспектива окупації видно, покажіть. Так, що там найближчий час, тому що дуже війну дивитися неблагодарне діло. Сьогодні дивимося, а завтра щось інше є. Так, чи окупірують? Ну, вони хотять, вони хотять, у них розчарування, їх там виб'ють. Важко. Ну, їх, їх розіб'ють вщент. Ні. Е, на ближайший час я не бачу окупації Куп'янська. Е, ворога, ну, знищать, повністю знищать. Тут маленькими групками знищать, підуть більшими, більшими групками знищать. Ну, і наших теж хлопців полягає. Я не, от бачите, Куп'янськ, Куп'янськ наш. Я не бачу, щоб був Куп'янськ ворога. Вони можуть підійти вблизь до Куп'янська, може бути на околиці Куп'янська. Це не означає, що Куп'янськ взяли. Так що так, друзі. Хлопці наші стараються, їм дуже тяжко, у нас втрати теж є. Але я бачу, що приїде щось, якась нова техніка, нова підтримка, тому що багато хлопців позабирали в інші напрямки, тому що нестача, нестача хлопців теж є, можна так сказати, позабирали. Ну що ж, Куп'янськ поки наш, ми надіємося, що хлопці втримають і все буде добре. Дякую вам за перегляд. До зустрічі, друзі!